До Зеленського потоку, місця дислокації куреня УПА Бойки імені Богдана Хмельницького. Село Підгородці. Річка Стрий, пішохідний міст. А, перейдемо на той бік, подивимося. Це не той, що найдовший міст. Підвісний <laughs> у Львівській області в Карпатах, але теж гарне мальовниче місто. Місце по дорозі. На Сопіт, на Карпатське море. Переходимо. А в один бік ідемо, дивимось постійно прямо, а назад я буду вертатись, то будемо зупинятись, дивитися наліво, направо. Ні, не будемо. Я тут вже зупинюсь і покажу, бо теж дуже гарні гори. Продовжимо рух. Більше інформації про, ві... про міст буде в описі відео. А ще кілька кроків зробимо туди далі, вже, щоб з того боку теж так гонорово підійти. Вийти на місточок.
І пройдемося назад по мостику. Ще раз нагадую, кому цікаво, цей міст можна подивитися, коли їдете на водоспад Сопіт, на Карпатське море їдете. Це все по дорозі. Поворот в Підгородцях. Якщо їдете з Східниці, з Трускавця, то направо.